Ви теж боїтеся зробити помилку в імміграції? І не дарма, адже навіть маленька неточність у документах може коштувати вам відмови або навіть депортації. Правила стали набагато жорсткішими, і виправити помилку – це ще той квест. Але є хороша новина. Уникнути багатьох проблем реально, якщо знати, де ховаються пастки. Ви на каналі імміграційних юристів Reloka. Мене звати Поліна, і сьогодні розберемо найпоширеніші помилки в імміграції до США. А ви поки підпишіться. Перша і, мабуть, найнебезпечніша помилка в імміграції – це звертатися не до юриста, а до так званих консультантів. Звучить дешевше, але насправді може коштувати вам дуже дорого. Чому? Бо у ліцензованого юриста є відповідальність і механізми контролю, а у фахівця без папірця – нічого. У випадку помилки ви залишаєтесь сам на сам із проблемою і, найгірше, ризикуєте не лише грошима, а й тим, що отримаєте депортацію. Друга критична помилка – це подавати імміграційну петицію без запасного плану. На папері все виглядає просто. Заповнив форму і чекаєш рішення. Але в реальності кожна відмова може потягнути серйозні наслідки – від втрати статусу до відкриття депортаційної справи. Якщо сьогодні вам відмовляють в імміграційній петиції, U S C I S має право видати N T A – Notice to Appear, тобто відкрити депортаційну справу. Тому, перш ніж подавати документи, обов'язково продумайте план Б. Що робити, якщо вам відмовлять? Ще одна дуже поширена пастка – це вірити термінам, які ви бачите на сайті U S C I S. Там написано «чекайте, наприклад, дванадцять місяців». Але в реальності все може розтягнутися на роки. Додаткові запити документів, біометрія, нові правила чи приховані збори. А життя ж триває. Оренда, навчання дітей, звичайні витрати. Тому плануйте не лише офіційні збори, а й усі можливі додаткові витрати, щоб не залишитися без грошей у середині процесу. До речі, якщо тема актуальна, підпишіться, тут щотижня нові відео про візи та імміграцію. Багато хто думає, податки – це тільки для мільйонерів-інвесторів. Але це міф. Як тільки ви отримали грін-карту чи в'їхали за імміграційною візою, ви автоматично стаєте податковим резидентом США. А це означає, що всі ваші доходи та активи, навіть невеликі, потрапляють під контроль американської податкової системи. Якщо не продумати, як краще розпоряджатися грошима і майном до переїзду, після в'їзду ви можете отримати величезне податкове навантаження. Тому податкове планування ще до імміграції – це must have. Ті, хто приїжджає за бізнес-візами, мають пам'ятати.
Реальний бізнес повинен відповідати планам, заявленим у візових документах. Люди часто змінюють напрямок діяльності або запускають нові проєкти без попереднього узгодження з U S C I S. Якщо служба вирішить, що умови візи порушено, це може призвести до відмови у продовженні статусу або навіть до депортації. Наслідки болючі – примусовий продаж активів, фінансові втрати і вимушений виїзд з країни. Тому будь-які зміни в бізнесі краще заздалегідь обговорити з адвокатом. Контакти можна знайти в описі під відео. Ще одна помилка, яка може поставити хрест на вашій справі, це працювати без дозволу під час очікування зміни статусу. Багато хто думає, ну нічого страшного, трохи підзароблю, але насправді цим можна повністю зруйнувати імміграційний процес. Інший варіант – це студентський статус як тимчасова перепустка. Люди сподіваються, що за час навчання їхні інші процедури завершаться, але на практиці вони можуть тривати роками. І якщо ви не порахували бюджет на цей період, дуже швидко ресурси закінчуються і доводиться або зупиняти процес, або змінювати стратегію в режимі реального часу. Друзі, імміграція – це не лайфхак і не короткий шлях, це стратегія. Планувати потрібно мінімум на п'ять кроків наперед. Тут важливо врахувати все – і юридичні моменти, і податки, і бізнес-наслідки. Тільки тоді у вас буде менше ризиків і набагато більше шансів на успіх.